Далі диплом вручається Лаговській Ангеліні. Яценко Мирославі. Вручається грамота за досягнуті успіхи в навчанні і художній самодіяльності. Бачили ви на сцені в нашому студентському театрі наш ансамбль. Група тридцять один Т К З. Диплом вручається Буркацькій Ангеліні. Клименко Каріні.
А білі черемхи, мов долі дівочі, стоять серед гаю в обіймах весни, над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені сни, над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені сни.
Пісня авторська, писали ми.
Все коротко і ясно.
Студент, я не склав п'ять сесій, під очима у мене мішки, я сам не бачив, мені так сказали. Я студент, живу на барі, хоч і тілом там рідко буваю, не забув, як виглядає сонце, світанок і навіть трава. На-на-на, на-на-на. Йо-йо-йо, завкав кричить про закриття журналу, прогуляну пару, а я кличу маму. Знов перездача у цього ж викладача, а я як сова, де моя голова?
Я студент, я дитина не закритих кенок, я студент в океані незмінних оцінок. Я студент, чотири, дай Бог в атестаті, я студент, але кличуть знову на паті. Ує, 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 ує. Я студент, знову у гуртожитку шум, тривога кричить, рано збитий столом. Я студент і живу лиш між сном рефератом, а у снах вірші пише алюміній і атом. Йо-йо-йо, лекція йде, йо-йо-йо-йо, хтось на неї не прийде. Я читаю зранку конспект, та це бред. Ні, це бред.
Я її вітаю з цим святом. Це дуже важливо. Ми вручаємо їй букет, торт. Вітаємо Вікторію.
Живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам, щоб бути щасливими. Щоб бути щасливими. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам, щоб бути щасливими.
Браво!
Я даже не поняла, що це ти. Та ти що? Та ти що? Це Нікіта. Це, це циганча. Це циганча моя. Ні, він прав. Так не вийде.